Всім привіт! Отже, YC Market – це продукт компанії YouControl, який вміє шукати нових клієнтів, партнерів та постачальників, а ще аналізує конкурентів та досліджує ринки за потрібними вам параметрами. Тож давайте покажу, як працює цей інструмент.
Авторизуємось в системі, і якщо ви раніше використовували YC Market, то звернете увагу, що інтерфейс став трохи лаконічнішим.
Утім, від того не менш функціональним та інформативним. Давайте одразу домовимося, що сьогодні ми будемо аналізувати українську аграрну сферу, шукати там партнерів, а заодно і вивчати конкурентів. Тож для того, аби сформувати звіт, необхідно обрати потрібні параметри.
Спершу визначимо, який суб'єкт господарювання нас цікавить – компанія, ФОП або всі. Я зупиню свій вибір на підприємствах. Тепер обираємо статус. Очевидно, нас цікавлять компанії, які не перебувають в процесі припинення. Далі є можливість обрати регіон і конкретне місто. Я залишу цей фільтр як є. Так само не буду змінювати організаційно-правову форму. Дату реєстрації оберу так, щоб компанія працювала на ринку мінімум 5 років. І обов'язково натисну на тумблер наявності контактів, аби за необхідності мати можливість зв'язатись з підприємством.
Ну а тепер найголовніше, тому що ми обираємо коди видів економічної діяльності, так звані кведи. Нагадаю, що ми шукаємо підприємство із аграрного сектору, тому слід обрати тільки ті кведи, які відповідають цій сфері.
Клікаємо на одноіменну вкладку і у вікні, що відкрилось, фільтруємо видачу. Тут ви можете обрати тільки основний або тільки додатковий квед. Тиснемо плюсик першого розділу А. Далі сільське господарство, мисливство та надання пов'язаних із ним послуг. Я оберу цілий цей підрозділ і натисну «Застосувати». Далі обираємо фінансові показники. Ми шукаємо солідне підприємство, тож нехай його виручка становитиме від 10 мільйонів гривень. Решту залишу як є. Утім, в цьому розділі ви маєте можливість сформувати видачу за максимально корисними фінансовими показниками.
Ваші фінансисти зацінять, будьте певні.
Окрім того, YC Market дає можливість фільтрувати підприємства за участю в тендерах з гнучким налаштуванням. Так само гнучко налаштовується розділ «Імпорт» з можливістю обрати міжнародні класифікації товарів зовнішньоекономічної діяльності, так звані УКТЗ. Наостанок ви можете обрати бажану кількість співробітників підприємства, виключити зв'язок з РФ та РБ та, увага, бо це новинка, налаштувати видачу за наявністю транспорту. Якщо обрати всі ТЗ в типі авто, тоді до звіту увійдуть лише ті підприємства, котрі офіційно мають транспорт. Все майже готово. Залишилось тільки обрати спосіб видачі, оскільки ми застосували параметри виручки у фінансових показниках, залишимо все як є.
Тиснемо «Застосувати фільтри», чекаємо кілька миттєвостей і бачимо результати запиту. Зокрема, система покаже кількість компаній, які входять до нашого звіту, та кількість компаній, які зараз існують в Україні за заданими нами параметрами. Нижче ви бачите аналітику за регіонами, містами, фінансами, кведами та топ-10 компаній.
Аналітика – це, до слова, ключовий інструмент для оцінки і вивчення ринку. І ця мегацінна інформація допомагає досить швидко оцінити ситуацію і прийняти зважені рішення.
А ще цей розділ може скоригувати використання фільтрів, якщо раптом натицяти забагато або замало. Тиснемо завантаження звіту і бачимо список підприємств, які знайшла система. Тут є назва компанії, основний квед та контакти. А клікнувши на птаху, маємо можливість ознайомитись з короткою інформацією про компанію. І якщо вам потрібно більше даних, клікніть на назву та перейдіть в досьє підприємства системи YouControl.
Але і це ще не все.
Ви можете налаштувати та завантажити файл Excel. Обираємо параметри і скачуємо таблицю зі звітом. Тепер у вас на комп'ютері є файл для роботи у зручному форматі, а в самому файлі міститься приємний бонус – контакти представників компаній на державних тендерах.
Однак і на цьому не всі можливості продукту YC Market вичерпані, бо цей інструмент дозволяє моніторити появу нових компаній та ФОП.
Тиснемо на моніторинг зверху сторінки, налаштовуємо параметри, включно із отримувачами сповіщення та часом формування звіту, тиснемо «Зберегти» і щодня у визначений час на пошту прийде лист із переліком новостворених компаній та ФОП.
Ну ось такий він наш інструмент YC Market. Користуйтесь на здоров'я. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх внизу, обов'язково відповімо. Ну а на тому все. Віримо в наших захисників, перевіряємо з YouControl та шукаємо з YC Market.